Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли починається день дедлайну, ми обговорюємо, як плани на тристоронній саміт Трампа, Зеленського і Путіна вже під загрозою, і оцінюємо, як двадцятивідсоткові додаткові тарифи на Індію вже впливають на все більш нестабільну економіку Росії. Сьогодні п'ятниця, восьме серпня, три роки і сто шістдесят сім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене в Лондоні приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю йому слово для останніх військових оновлень.
Давайте почнемо всередині України. Головнокомандувач України генерал Олександр Сирський сьогодні вранці виступав. У нього щомісячна зустріч з силами безпілотних систем, і він давав невелику прес-конференцію після цього. Отже, він сказав, я не думаю, що це буде новиною для когось, але він сказав, що дрони стали невід'ємною частиною військових операцій України. Ніяких сюрпризів тут. Також він сказав, що дрони з видом від першої особи та нічні бомбардувальники відповідальні за більшість з двадцяти трьох тисяч російських цілей, уражених і понад п'ять тисяч російських солдатів, убитих лише в липні. Це його статистика. Ми не можемо її перевірити, але це досить вражаючі цифри. Я думав, що добре, Еф Пе Ве, ми обговорювали це детально, і весь волоконно-оптичний вид. Очевидно, дрони з оптичним волокном, але нічні бомбардувальники я вважав цікавим згадуванням, тому що, думаю, мавіки, думаю, самі бомбардувальники насправді спричиняють більше жертв. Я десь це бачив. Не можу точно згадати, де я зміг це знайти, але так, більше, ніж фактичний прямий вид від першої особи, що чудово для всіх тих речей у соціальних мережах, які ми бачимо. Але я думаю, що Mavics, які скидають модифіковані мінометні снаряди, що завгодно, я думаю, вони спричиняють більше втрат. У будь-якому випадку, за даними Генерального штабу Збройних сил України, вісімдесят відсотків пошкоджень на фронті зараз завдають дрони. Тож вони кажуть, що їм потрібно більше операторів дронів. Ви пам'ятаєте, ми обговорювали це раніше. Цього тижня президент Зеленський оголосив про розширення проекту контракту для вікової групи від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це, ви пам'ятаєте, національна ініціатива, яка дозволяє молодим людям, які не досягли призовного віку двадцяти п'яти років, підписати однорічний контракт на службу в Збройних силах. Це має фінансові та соціальні переваги. З липня цього року проект було розширено, щоб включити контракти для спеціалістів з дронів. Це було, я думаю, це було велике оголошення від Зеленського, розширення і включення спеціалістів з дронів вперше. Тепер полковник Павло Паліса, який є заступником керівника Офісу президента, сказав, що протягом років командири неодноразово просили розширити проект, щоб охопити спеціалістів з дронів. І тому вони оголосили про дії зараз. Цей новий контракт для операторів дронів спеціально дозволить людям служити або безпосередньо в Збройних силах, або в Національній гвардії, або в Державній прикордонній службі. Це буде двадцять чотири місяці служби, з яких щонайменше дванадцять місяців мають бути проведені в безпосередній участі в бойових діях. Тож, я думаю, це код для передових бригад.
Нам сказали, що навчання триватиме до чотирьох місяців, сорок п'ять днів базової військової підготовки, потім шістдесят днів професійної підготовки. Я припускаю, що це знайомство з системами, а потім те, що вони називають чотирнадцять днів адаптаційного навчання, що, як я думаю, на Заході ми могли б назвати ер ес о і, тобто прийом, розміщення та подальша інтеграція. Це, по суті, останній етап, коли ви фактично готові до розгортання в передових підрозділах. Це важливо для того, щоб зробити такий стрибок від усього навчання, яке ви пройшли, до реалій тієї частини фронту, де ви будете служити. Тепер після служби нам сказали, що особа не підлягатиме призову ще рік. Вони отримують нульовий відсоток іпотеки від уряду та право на виїзд за кордон після служби. Отже, це було коротке оновлення про контракт проекту вісімнадцять двадцять чотири спеціально для операторів дронів. Тепер щодо статистики війни, зокрема за останні двадцять чотири години Росія випустила сто вісім дронів по Україні. двадцять шість пройшли через протиповітряну оборону, влучили в десять районів по всій країні. На щастя, загиблих було менше десяти по всій країні, але багато інших поранень. Усі загиблі були на півдні, в Херсонській та Запорізькій областях. Абсолютно мінімальний рух на землі, те, що було, знову ж таки, на Донбасі, переважно на південний захід від Покровська. Зараз атаки в Київській області вдарили по Ірпіню, Бучі та Гостомелю. Це були найбільш постраждалі райони Київської області, де було пошкоджено двадцять житлових будинків. Це повідомляє Міністерство закордонних справ України сьогодні вранці. Ірпінь та Буча, ви пам'ятаєте, це були перші райони, де були виявлені звірства проти мирних жителів та масові поховання цивільних невдовзі після початку повномасштабного вторгнення. У Донецькій області десять мирних жителів були поранені під час російських атак. Губернатор Вадим Філашкін сказав сьогодні вранці. І залишаючись у цих районах, Дмитро Петлін, який є начальником відділу мобілізаційної та оборонної роботи цивільного захисту в Донецькій області, сказав, що щонайменше двадцять одна тисяча сімсот цивільних, включаючи сто п'ятнадцять дітей, залишаються в зонах активних бойових дій Донецької області. Тож він не говорить про всю область. Вони конкретно перераховують, я думаю, близько дюжини регіонів по всій території. Тепер він сказав, що понад один мільйон двісті тисяч цивільних було евакуйовано з лютого дві тисячі двадцять другого року, включаючи майже двісті тисяч дітей. Тепер щодо цих так званих переговорів, на які ми з нетерпінням чекаємо, очікуючи цього дедлайну чи що це таке, я просто хотів би зазначити, що ми безсумнівно почуємо, як Путін і команда Кремля знову висунуть вимогу щодо чотирьох південно-східних областей в Україні. Це буде подано ними, я впевнений, як дуже незначна поступка, яка, за їхніми словами, відповідає фактам на місці. Вони скажуть, я впевнений, це неминуче, що чотири області ось-ось перейдуть під контроль Росії. Тож вони зроблять Україні послугу, дозволивши використовувати їх у переговорах зараз. Ось як я бачу цю подачу. Тож я подумав, що може бути корисно просто оновити наші знання про те, про що саме ми говоримо в цій сфері.
Завдяки І С В, Інституту вивчення війни, вони провели деякі актуальні підрахунки. Тож давайте подивимося на чотири області на південному сході країни. Тож з південного заходу перша область на північ від Криму – це Херсон. Потім, просуваючись далі на північний схід, ви маєте Запоріжжя, Донецьк та Луганськ. Вони всі приблизно одного розміру. І оцінка від Інституту вивчення війни така, що російським силам ще потрібно захопити приблизно сім тисяч квадратних кілометрів у Херсонській області. Це приблизно двадцять шість відсотків від усього регіону. Вони все ще мають захопити сім тисяч двісті квадратних кілометрів Запорізької області. Знову ж таки, двадцять шість відсотків. І приблизно шість з половиною тисяч квадратних кілометрів Донецької області. Це приблизно чверть всієї області. Зараз російські сили контролюють майже всю Луганську область, понад дев'яносто відсотків. Це потрібно визнати, але ті інші цифри з принаймні чвертю області в тих трьох, що залишаються в українських руках, самі по собі показують, наскільки абсурдно Росії претендувати на всі чотири. І це ще до того, як ви подивитеся на топографію. Отже, щоб захопити всю Запорізьку та Херсонську області, Росії доведеться подолати деякі досить значні водні перешкоди, що вони не показали здатності зробити в належному порядку за останні три роки. Отже, я вважаю, що немає нічого неминучого в тому, що Росія зможе взяти під контроль ці чотири, як кажуть, найближчими місяцями чи роками. На даний момент вони вже зіткнулися з серйозними труднощами. Тому просто пам'ятайте про це. Я уявляю, що їх вважатимуть відправною точкою для будь-яких переговорів. Абсолютно нічого неминучого в цьому немає. Ще кілька новин від мене. Тепер я бачив кілька інших місць, але це з'явилося з російських каналів, Телеграм, повідомляючи, що Еф Пе Ве-дрони були запущені з транспортних засобів поблизу трьох російських авіабаз у Ростовській області, яка межує з Ukraine на сході, у Саратовській області приблизно шістсот кілометрів на північний схід від Харкова в тому районі, і у Волгоградській області, що на північ від Москви. Отже, авіабаза «Саратов» – це в Ростовській області, там знаходяться великі російські Ту сто шістдесят, Туполєви і Ту дев'яносто п'ять стратегічні бомбардувальники дальнього радіусу дії. Звідти припускають, що щось сталося до півночі за московським часом минулої ночі. Ви знайдете зображення у соціальних мережах з димом над авіабазою Міллерово в Ростовській області. Очевидно, деякі з коментарів, які ви побачите, мають паралелі з операцією «Павутиння», але ми не можемо підтвердити ці речі. Я не знайшов інших широко розповсюджених деталей, тому я б ставився до цієї інформації з великою обережністю, поки ми не дізнаємося трохи більше про це. Але щось сталося. Я не знаю, в якому масштабі. Я не знаю, що це означає. Я не знаю, чи є якісь пошкодження, але щось, здається, сталося на трьох авіабазах, але інших деталей поки немає. Тому будьте обережні.
І останнє від мене, Франсисе, міністр оборони України Денис Шмигаль. Я зовсім забув, що в результаті перестановки він замінив Рустема Умерова, але так, Денис Шмигаль був переведений з посади віце-прем'єр-міністра, тепер він міністр оборони України. Він опублікував на десяту сьогодні вранці, що розмовляв з міністром оборони Болгарії Атанасом Заполярновим про продовження підтримки оборони України, а також про безпеку Чорного моря в цілому. Отже, пан Шмигаль запропонував участь України в ініціативі з розмінування Чорного моря, над якою працюють Болгарія, Туреччина та Румунія. Отже, він пропонує Україні взяти участь у цьому, щоб забезпечити безпечне судноплавство в Чорному морі, особливо з флотом зерна, що може бути шансом запропонувати людям, якщо вони хочуть подивитися, що відбувається в Чорному морі щодо зернового коридору тощо. Ми були там недавно і є фільм. Я залишу посилання в примітках до епізоду, але ми були трохи біля узбережжя Одеси. В одному такому акуратному півгодинному сегменті ми побачили історію. Ми побачили, як прибувають зернові кораблі, і всі повітряні тривоги спрацювали через е, балістичну ракетну загрозу, поки ми плавали з українським флотом. Це було щось. У будь-якому разі, це все на сьогодні, Френсіс.
Дом, дякую. Ну, сьогодні останній день подачі, і знову багато чого сталося за години, що минули з нашого останнього ефіру. Ми залишили вас з розмовами про те, що тристоронні мирні переговори можуть відбутися протягом наступного тижня, причому Трамп погодився зустрітися з президентом Путіним, президентом Зеленським, а потім, можливо, з ними обома разом, щоб спробувати укласти угоду для завершення війни. Вже і досить передбачувано, ця пропозиція здається під загрозою, оскільки Трамп заявив, що тепер готовий зустрітися з Путіним без Зеленського, відмовляючись від пропозиції, яку всього кілька годин тому представники Білого дому подавали як непорушну. Що Путін повинен погодитися зустрітися зі своїм українським колегою, щоби переговори з Трампом могли відбутися. Але коли вчора ввечері запитали, чи потрібно Путіну говорити із Зеленським, США відповіли «ні, не потрібно». Ні, ні, вони хочуть зустрітися зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства. Тепер, щоб повторити, раніше, в четвер, джерело в Білому домі чітко сказало, Путін повинен зустрітися із Зеленським, щоб зустріч відбулася. Як обговорювалося вчора, зустріч між Трампом і Путіним – занадто хороша можливість для Кремля, щоб її пропустити. Один з помічників Путіна вже сказав, що зустріч відбудеться у найближчі дні, а Об'єднані Арабські Емірати відзначені як потенційне місце проведення.
Показово, що Путін також швидко дав зрозуміти, що він не готовий зустрітися з Зеленським найближчим часом, сказавши таке: для цього повинні бути створені певні умови. На жаль, ми все ще далекі від створення таких умов. Здається, що Трамп відступив від вимоги тристоронніх мирних переговорів, коли з'явилися деталі запропонованого американського мирного плану як основи для переговорів. Ця стратегія, згідно з повідомленням польського новинного сайту ОНЕТ, передбачає завершення тривалої війни перемир'ям, але не передбачає офіційного завершення та укладення мирної угоди. Отже, це дозволило б Росії, згідно з планом, зберегти фактичний контроль над землями, які вона окупує, без вимоги від України офіційно передати ці території Москві. Більш важливо, що від України не очікуватимуть підписання документа, який блокує її шлях до членства в НАТО або зупинення постачання західної зброї від союзників. Американська пропозиція таким чином вимагала би від Путіна відмовитися від своїх попередніх вимог, щоб Україна повністю здала суверенітет над чотирма регіонами Москві, а також припинення західної військової підтримки Києва. Достатньо сказати, що це значне покращення порівняно з тим, де ми були кілька тижнів тому, і ми розуміємо, що Зеленський провів четвер, телефонуючи ряду європейських лідерів, щоб заручитися підтримкою для цих нових планів. Він сказав Фрідріху Мерцу, канцлеру Німеччини, що не боїться вирішити війну на зустрічі з Путіним. Після телефонної розмови з Еммануелем Макроном, президентом Франції, він сказав: «Ми пам'ятаємо про необхідність справжнього припинення вогню. Україна готова до цього, і поки що не було чіткої публічної відповіді від Росії». Отже, де це залишає нас у плані нищівних тарифів, які нам обіцяли, якщо Росія не погодиться на припинення вогню? Проста відповідь – ми не знаємо. Можливо, оголошення будуть пізніше сьогодні або протягом вихідних, але настрій необнадійливий. Здається, що знову буде пропущено крайній термін, щоб дати можливість для можливих зустрічей, які багато хто боїться, можуть в кінцевому підсумку більше сприяти Москві, ніж Україні, особливо якщо Путін і Зеленський не зустрінуться, але Путін зустрінеться з Трампом. Але це не означає, що додаткові двадцять п'ять відсотків тарифів на Індію, які були введені нібито через їх закупівлю російської нафти, хоча, як я сказав учора, навколо цього багато скептицизму, і це може насправді більше стосуватися відносин між США та Індією, ті санкції вже мали вплив. Державні нафтопереробні заводи Індії відмовилися від закупівлі російської сирої нафти, і кілька компаній, включаючи Indian Oil Corp, Hindustan Petroleum Corp, планують пропустити закупівлі сирої нафти в наступному циклі закупівель. Це від Bloomberg. Компанії чекають, очевидно, на чіткі вказівки від уряду. Зменшення закупівель з Росії може спричинити ажіотаж на нафту з інших країн, звичайно, включаючи Близький Схід, Африку та Сполучені Штати Америки.
Це важливо, тому що ніхто не знає, наскільки нестабільна російська економіка насправді. Але показово, що ті, хто уважно стежить за російською пресою, відзначають все більше історій про економічні труднощі, як ми вже повідомляли, і це слідує за даними, опублікованими за останні двадцять чотири години Міністерством фінансів Росії. Це показує, що дефіцит федерального бюджету різко зріс до чотирьох трильйонів дев'ятисот мільярдів рублів, це приблизно шістдесят один мільярд чотириста мільйонів доларів до кінця липня, хоча спочатку планували дефіцит у три трильйони вісімсот мільярдів рублів у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто близько сорока семи мільярдів шістсот мільйонів доларів. Таким чином, показник за липень вже перевищує річну ціль уряду більш ніж на тридцять відсотків. Як пише Kyiv Independent, дефіцит виник через те, що Кремль підвищив витрати на оборону до найвищого рівня з часів Холодної війни, і багато російських чиновників попереджають про можливість рецесії. Дефіцит зріс на один трильйон двісті мільярдів рублів лише минулого місяця, головним чином через зниження середньої ціни на нафту. Хоча Міністерство фінансів Росії стверджує, що витрати йдуть за графіком, загальна картина бюджету виглядає похмурішою. Доходи зросли лише на два цілих вісім десятих відсотка в річному обчисленні в номінальному вираженні, тоді як витрати зросли на двадцять цілих вісім десятих відсотка. Доходи від нафти і газу, які все ще відповідають за приблизно третину федерального доходу, знизилися на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року порівняно з тим же періодом минулого року. Падіння прискорилося з шістнадцяти цілих дев'яти десятих відсотка річного зниження, зафіксованого за першу половину року. Міністерство фінансів назвало слабкі ціни на нафту та сильний рубль основними причинами. Ціни на нафту марки Brent впали до шістдесяти шести доларів сорока центів за барель станом на сьогодні, що є найбільшим тижневим падінням з червня. Російський опозиційний політик і радник уряду Володимир Мілов заявив, що Кремль виснажує свої резерви, щоб покрити зростаючий бюджетний дефіцит і фінансувати війну. Отже, зважаючи на все це, можна стверджувати, що стратегічно розумним кроком, якщо Білий дім хоче змістовних переговорів наступного тижня, було б запровадження обіцяних тарифів перед цими переговорами, щоб посилити тиск на Москву. Але якщо хвиля вторинних тарифів не надійде сьогодні або протягом вихідних, я очікую, що вся увага буде зосереджена на цих переговорах. І буде вкрай важливо для України та її союзників мати план на всі можливі випадки, від найкращих до найгірших, усе, що здається можливим на даний момент. Отже, це буде ще один важливий тиждень. Залишайтеся з нами, ми будемо тут.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.